Делегацію дружнього повіту очолював член Бартошицького уряду Збігнєв Надольний. Він не вперше приїжджає до Коломиї. Чиновник розповів про основні аспекти співпраці між повітом та Коломийщиною. Пан Збігнєв вірить в те, що ми будемо не лише обмінюватися культурними колективами, спортсменами та молоддю, але перейдемо до бізнесових проєктів.
Sam chciałbym, żeby ta współpraca właśnie tak wyglądała, jak tutaj została przedstawiona. Natomiast rzeczywiście jest wiele trudności, nawet tych zwykłych, formalnych, prawda, z przekroczenia granicy, z wizami i tak dalej, ale i finansowych, o których tutaj ciągle mówimy i myślę, dlatego tutaj się spotkaliśmy.
Я би сам хотів, щоб та співпраця була такою, про яку тут говорять. Але вибачайте, бо є стільки таких складностей, навіть таких звичних формальних, як перетин кордону, відкриття віз і так далі.
Ja chcę powiedzieć tak, że te wszystkie sprawy, o których tutaj dzisiaj mówimy, ja to przedstawię u siebie na zarządzie powiatu.
Але велике значення мають фінанси. Я хочу вам сказати, що всі ті справи, про які ми тут говоримо, я представлю в себе на засіданні уряду.
Myślę, że zaprosimy na ten zarząd również naszego posła właśnie Mirona Sycza, u którego tak naprawdę odbywa się ten festiwal Ekołomyja, i podejmiemy pewne decyzje, przyjmiemy pewne kierunki, które pozwolą nam na zaspokojenie jakby tych wszystkich tutaj oczekiwań naszych, bo to są te oczekiwania są podobne, właściwie takie same z waszej i z naszej strony, te wymiany, prawda, to żeby więcej osób przyjeżdżało tutaj do siebie, to, to jest myślę koniecznością nawet w tej chwili, bo rzeczywiście jeśli te oba festiwale odbywają się jeden w Kołomyi, drugi u nas w powiecie bartoszyckim w Górowie Iławeckim i tak się nazywają praktycznie podobnie, to wypadałoby, żeby rzeczywiście były z jednej strony i z drugiej strony na tych festiwalach zespoły, czy muzyczne, czy jakiejś innej formule artystycznej, może troszkę jakiejś tam sportowej, to musimy nad tym wszystkim popracować.
Напевно, закличемо нашого депутата Мирона Сича, у якого саме і відбувається фестиваль «Еколомия», і поговоримо, виберемо правильні напрямки. Це допоможе нам гамувати наші очікування, бо ці очікування є однаковими, як з вашої, так і з нашої сторони. А саме ті обміни. І хотілося, щоб більше людей приїжджало і до вас, і до нас. І це на цей час чи не найголовніше, бо якщо і у вас, і у нас відбуваються такі фестивалі, в Коломиї з одної сторони, в Горові Іловецьким Бартошицького повіту і мають таку подібну назву, то випадало би, напевно, щоб саме з цих двох сторін були представлені якісь колективи, чи музичні, чи інші форми, чи навіть спортивні. І над цим нам треба всім добре попрацювати. Таку ж позицію висловили й очільники Коломийщини Михайло Негрич та Богдан Болюк. Обидва відзначили, що і Коломийський район, і Бартошицький повіт – місця фестивальні, а тому потрібно якомога частіше запрошувати творчі колективи. Відтепер артисти з Польщі приїжджатимуть до нас на свята, а наші, відповідно, їздитимуть до Польщі, пообіцяли голови.
Ми готові, у нас є де прийняти дітей польських, ну, на рівні такому, який повинен бути для дітей. Наші діти могли б бути там, це діти такі десь класи, я думаю, передвипускні класи, менші класи. Як сформують, вже освіта сформує, як би це могло бути. Я би хотів це започаткувати далі, так як ми працювали з котрим, не обов'язково з вашим повітом, можемо і з вашим повітом, тому що у вашому повіті для цього є ідеальні умови роботи.
O współpracy.
Тому що там є українська школа, там є український ліцей, і ми б могли це зробити. Це небагато треба і коштів, небагато треба трудів. Просто договоритися і на слідуючий тринадцятий рік зробити з нами такий договір про взаємо, взаємну роботу, У, у напрямку освіти.
Оздоровленні наших дітей. Це дуже важливо, і це вже треба працювати з теперішнього часу. Адже добре би було би наші діти хоч дві неділі оздоровлювалися там, а ваші діти тут, у нашому Карпатському регіоні. Бо це також має велике значення. По-перше, найбільш у вас є велика наша українська діаспора, і, можливо, батьки захотіли би сюди відправити трошечки на нашу, на наші терени дітей разом з польськими дітьми і українського походження, і оздоровлювалися в нашому таборі, а наші там у вас.
В напрямках, якщо брати медицини працювати, освіти, якщо брати будівництво, бізнесу, готові вести переговори на будь-якому рівні, то, що буде залежати від нашої влади, то, що ми робимо тут. І то, що в області, якщо навіть на рівні держави України будуть якісь проекти, ми готові їх виставляти, і їх захищати, і гарантувати вашим бізнесменам ту роботу, яка буде робитись з сторони України.
Ще одна галузь, на яку звернули увагу всі присутні, це туризм. І в Бартошицькому повіті, і в Коломийському районі. Він має всі підстави для розвитку. Тому керівники дали доручення відповідним управлінням та відділам розробити програму співпраці у цій галузі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».